У цьому випуску від гучного вироку курсанту за подвійний злочин до великоднього дива, коли одна смерть подарувала шанс на життя одразу трьом людям. А ще перший цього року укус змії на Львівщині і скандал з гуманітарними авто, які мали служити армії, а опинилися у приватних руках. Дивіться далі, щоб дізнатися всі подробиці. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки і ми розпочинаємо. Сім років за подвійний злочин. Чому курсант залишив службу і вбив власну матір? Миколаївський районний суд Львівської області оголосив вирок Ігорю Гедзу, мобілізованому курсанту школи індивідуальної підготовки. Його засудили до семи років позбавлення волі за самовільне залишення військової частини та умисне тяжке тілесне ушкодження, що призвело до смерті його матері. За даними слідства, Гедз самовільно покинув наметове містечко військової частини на початку березня дві тисячі двадцять четвертого року. Дев'ять місяців перебував у статусі самовільного залишення частини до моменту затримання двадцятого грудня, вже за іншим, набагато трагічнішим епізодом. чотирнадцятого грудня у рідному домі між чоловіком та його матір'ю стався раптовий конфлікт. Під час сварки Гец жорстоко побив жінку кулаками, дерев'яним руків'ям молотка, а потім топтав ногами її тулуб. Смертельні травми, переломи ребер, розрив внутрішніх органів. Жінка померла через два дні. У суді Ігор Гец визнав свою провину повністю. Суддя Олександр Бачун визнав його винним одразу за двома статтями. Частина друга статті сто двадцять першої «Умисне тяжке тілесне ушкодження» та частина п'ята статті чотириста сім «Самовільне залишення військової частини Кримінального кодексу України». Вирок ще може бути оскаржений в апеляційному порядку. Подарунок життя на Великдень. Львівські медики здійснили дві трансплантації органів від посмертного донора. Ще одну пересадку провели в Інституті серця у Києві. Донором стала двадцятивосьмирічна жінка з Кам'янця-Подільського, яка трагічно загинула. Її родина, попри горе, погодилася на трансплантацію, зробивши без перебільшення героїчний крок – дозволити комусь іншому жити. Серед реципієнтів шістнадцятирічна дівчина, яка понад рік жила на діалізі. Нову нирку вона отримала саме завдяки цій пересадці. Печінку передали чоловікові з цирозом, серце – пацієнту в Києві. Ми низько вклоняємося родині донора. Завдяки вам життя продовжується, зазначають у Львівському центрі трансплантології. Це не перший такий випадок для міста. Львів залишається лідером в Україні за кількістю трансплантацій. Лише за перші три місяці дві тисячі двадцять п'ятого року у першому медичному об'єднанні провели тридцять чотири пересадки, двадцять шість нирок, чотири печінки, чотири серця. Чи стане донорство органів для українців не героїзмом, а нормою, свідомим вибором заради життя інших? Кожна така історія наближає нас до відповіді.
Небезпека просто під ногами. На Львівщині змія вкусила дев'ятирічну дівчинку просто біля магазину. Ви готові до сезону плазунів? Хто б міг подумати, що небезпека може чатувати не в горах чи лісі, а просто під ногами, біля сільського магазину. У селі Нижня Яблунька на Самбірщині дев'ятирічну дівчинку вкусила змія. Це перший такий випадок на Львівщині цьогоріч. Та чи останній? Інцидент стався близько сімнадцятої тридцять. Дитина була поблизу магазину, коли несподівано її вкусила змія, просто в праве коліно. Реакція батьків була блискавичною. Викликали медиків і вже о двадцять третій нуль нуль дівчинку госпіталізували до Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медичного центру у Львові. Стан середньої важкості. У місці укусу сильний набряк. Спершу п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів, а вже до ранку він поширився до середини стегна. Лікарі кажуть, така реакція – типовий наслідок укусу гадюки. Зараз дитина під пильним наглядом і отримує всю необхідну допомогу. А чи знали ви, що лише в одному медцентрі щороку фіксують до тридцяти випадків укусу змій у дітей? І це не обов'язково в глухих лісах, часто просто на вулицях сіл, біля зупинок або під будинками. Тож як себе захистити? Щільні штани, високі черевики обов'язково. Сідаєте на траву чи пеньок, спершу пошуршіть палицею, дайте знати, що ви тут. Побачили змію – не тікайте, замріть або повільно відійдіть. А якщо таки вкусила, знерухомити кінцівку, звільнити від одягу, покласти вище рівня серця, пити багато води. Якщо є чим, промити рану та прикласти лід. Але головне – не панікувати і негайно звернутися до лікаря. І пам'ятайте, жодних джгутів, алкоголю чи спроб висмоктати отруту. Це може тільки погіршити ситуацію. Сезон змій розпочато, а тому будьте уважними та бережіть себе. Протези для незламних. Львівський протезний завод переходить у власність міста. Кабінет міністрів ухвалив рішення передати Львівський протезний завод у власність Львівської міської територіальної громади. Тепер він стане частиною реабілітаційного центру «Незламні Unbroken», що працює при першому територіальному медичному об'єднанні міста. На базі заводу планують налагодити серійне виготовлення сучасних протезів від стандартних комплектувальних елементів, як от адаптери, коліна чи стопи, до індивідуальних частин, створених під конкретні потреби пацієнтів. У Львові щомісяця планують виробляти до вісімдесяти протезів. Ще п'ятнадцять-двадцять виготовлятимуть на філіях у Луцьку, Івано-Франківську та Мукачеві. Передача заводу у власність громади не лише крок до модернізації підприємства після років простою. Це реальна можливість створити нові робочі місця, забезпечити безкоштовне протезування для військових та цивільних, які постраждали від війни. Залишилося головне запитання – чи зможе держава й надалі підтримувати такі ініціативи на рівні системної політики, а не лише в окремих містах? Як гадаєте, пишіть нам у коментарях.
Гуманітарка чи бізнес? На Львівщині чоловік завозив авто для Зе Ес У і продавав їх за готівку. Чи можна прикриватися допомогою армії, щоб уникнути сплати податків? У Яворові на Львівщині засудили чоловіка, який впродовж дев'яти місяців незаконно ввіз в Україну шістнадцять автомобілів, задекларувавши їх як гуманітарну допомогу. Після цього продав їх за готівку. Загальна вартість цих машин понад два мільйони гривень. За даними слідства, з лютого по жовтень дві тисячі двадцять четвертого року чоловік завозив автівки з Естонії через митний пост Рава-Руська. У документах зазначалося, машини нібито призначені для потреб Збройних сил України. Хто ще був у цій схемі? Формально благодійний фонд «Мирне око», для якого нібито ввозили автомобілі. Але, як з'ясували правоохоронці, ані керівниця фонду, ані знайомий, який допомагав із закупівлею машин у Таліні, не знали про наміри чоловіка. У результаті машини опинилися в руках приватних осіб. Одну з них, Toyota рав чотири, зловмисник не встиг продати. Її вилучили під час слідства. Яким було покарання? Стаття передбачала три роки і шість місяців ув'язнення, а також заборону займатися діяльністю, пов'язаною з митницею. Але суд вирішив інакше. Призначено умовний термін – три роки випробувального строку. Чи є такий вирок справедливим у випадках, коли мова йде про зловживання довірою, гуманітарною допомогою та потребами армії? Діліться своїми думками у коментарях. Проїзд подорожчає, але не для всіх. Кого у Львові торкнеться новий тариф на транспорт? Чи стане вигідніше платити готівкою? У Львівській міській раді погодили підвищення вартості проїзду в автобусах. Рішення ухвалили після звернення перевізників і аналізу економічних показників у транспортній сфері міста. У міськраді пропонують скоригувати тариф не для всіх. Пасажири, які розраховуються банківськими картками, Леокарт або студентськими пільгами, платитимуть більше. А ось готівкова оплата залишиться без змін – двадцять п'ять гривень. Чому найдорожчий спосіб лишається стабільним? Нові тарифи виглядають так. Банківська картка з п'ятнадцяти до двадцяти гривень, Леокарт з тринадцяти до сімнадцяти гривень, студентський тариф по Леокарт – вісім з половиною гривень. За словами директора департаменту міської мобільності Олега Забарила, середній тариф сьогодні менше чотирнадцяти гривень, що нижче, ніж у дві тисячі двадцять другому році, коли проїзд коштував п'ятнадцять гривень. Чи справді подорожчання є поміркованим, якщо витрати на транспорт зростають, а для частини пасажирів це вже друге підняття за кілька років? Водночас безкоштовний проїзд залишається для тридцяти категорій пільговиків, зокрема для учасників бойових дій, школярів і людей з інвалідністю першої та другої груп. Для цього необхідно мати персоналізовану пільгову Леокарт. Також зберігається можливість безкоштовної пересадки для власників електронних карток. Чи мотивуватиме це більше людей переходити на безготівкову оплату? А чи змінить структура тарифу поведінку пасажирів у місті? Поділіться своєю думкою у коментарях. Якою оплатою користуєтесь ви і як ставитесь до нових тарифів?
Озеро біля Львова стане ландшафтним парком, що зміниться. Наварійське озеро – популярне місце відпочинку біля Львова. Готуються перетворити на регіональний ландшафтний парк. У міській раді вже стартували з відповідною процедурою. Про це повідомив заступник міського голови Любомир Зубач. Останні дослідження водойми підтвердили її незадовільний екологічний стан. Причини – замулення, забруднення річок, відсутність централізованої каналізації в навколишніх селах. Тож планують ревіталізувати територію і надати їй природоохоронний статус. Що це означає для громади? Забудова берегової лінії стане неможливою. Водночас водойма залишиться відкритою для відпочинку та спортивного веслування. Проєкт передбачає очищення озера від понад ста тридцяти тисяч метрів кубічних мулу, систему екостежок, терас і дерев'яних помостів, створення оздоровчої та реабілітаційної зони для українських військових, щотижневий моніторинг стану води і щорічні природничі дослідження, будівництво інфраструктури, дитячі і спортивні майданчики, зони для човнів і оглядові майданчики. Площа майбутнього парку орієнтовно сто шістдесят чотири гектари. Озеро розташоване на межі трьох громад – Пустомитівської, Сокільницької та Солонівської. Наркотики під виглядом БАДів. Нацполіція викрила міжнародний канал постачання психотропів. Масштабна спецоперація Нацполіції викрито транснаціональне угрупування, що завозило наркотики з Молдови до України під виглядом біологічних добавок. Обшуки провели і на Львівщині. За даними слідства, психотропні препарати ввозили в обхід митниці, а потім продавали онлайн через месенджери і маркетплейси. Доставку замовлень здійснювали через поштового оператора. Організували канал п'ятдесятип'ятирічна мешканка Хмельницького та тридцятидворічний громадянин Молдови. Вони контролювали весь ланцюг від ввезення до продажу. Ключову роль жінка відігравала у керівництві мережею в Україні, а чоловік – у постачанні з-за кордону. Під час обшуків вилучили понад сто шістдесят тисяч пігулок з психотропною речовиною, техніку, банківські картки, чорнову бухгалтерію, сто тридцять тисяч гривень готівкою та три автомобілі. Затримали дев'ятьох учасників. Ще одного організатора взяли під варту в Молдові. Орієнтовна вартість вилученого на чорному ринку понад сім і два мільйона гривень. Усім фігурантам оголосили підозри. Їм загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Ось такі були головні новини цього тижня. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Бережіть себе та до нових зустрічей.